Сонечко ще гріє добре і гуляють.
Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. А кого будемо ліпити? Відгадайте загадку. Що за то є гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має. По квітках вона літає. Не бджола і не джмелик. Зветься? Вірно, метелик. Подивіться, які гарні метелики різного кольору. А ви знаєте, який життєвий цикл мають метелики? Пропоную вам дізнатися.
Багато комах, як, наприклад, метелики, мають чотири окремі стадії життєвого циклу, кожна з яких виглядає абсолютно по-різному і має різну мету в житті комах. Це самка, що відкладає яйця на свіже зелене листя або стебла. Як тільки маленька гусінь вилуплюється із яйця, вона їсть це яйце. Тоді вона продовжує їсти листя, поки не виросте у 100 разів більшою, ніж народилась. Третя стадія найбільш захоплююча. Гусінь покачує своїм тілом, поки шкіра не тріскає, так формується лялечка. Зовнішня шкіра твердішає і залишається такою, поки не вилупиться метелик. Гусінь ніби перетравлює саму себе, поки не вийде метелик. Через деякий час метелики стають зрілими, після спарювання самка на свіже листя відкладає яйця, і наступне покоління народжується на світ.
Малята, пропоную вам зробити метелика із пластиліну. Але перед цим давайте підготуємо наше рученята для роботи. Для роботи нам потрібний різнокольоровий пластилін, дощечка. Повторюй та роби разом зі мною.